Dzień dobry. Proszę kilka słów do mikrofonu.
Witam Państwa. Привіт, це я. І так, я знову з рюкзаком в аеропорту.
Buongiorno.
Традиція є традиція. Раз на рік збираємось усім офісом, щоб зблизитись і трошки повиховувати новеньких. Тому застібаємо пасок, робимо вигляд, що не боїмося турбулентності, милуємось пейзажами, ганяємось із сусіднім літаком і, звісно, нудимось п'ять годин у повітрі. А потім приземляємось в одному з найнебезпечніших аеропортів світу.
Ladies and gentlemen, welcome to Masai Mara.
Everything that I breath, praise the Lord. Worship Christ with the best of your portion.
І навіть із цього місця вже можна починати розповідати, бо тут реально є про що. Тож, трішки історії і фактів. Сам аеропорт відкрився у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і тоді це була коротенька смуга, усього лише тисяча шістсот метрів. План продовжити її з'явився лише після катастрофи у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли літаку не вистачило довжини для посадки, він викотився за межі смуги і врізався у скелю. Тоді загинув сто тридцять один пасажир. І з часом, через зростання туристичного інтересу, смугу продовжили, і тепер вона буквально парить над дорогою, спираючись на величезні бетонні колони між двома скелями. Через складність рельєфу цей аеропорт і досі входить до списку найнебезпечніших у світі. Пілотам доводиться майже летіти у скелю і лише в останній момент розвертати літак на смугу. А ще тут постійно гуляють пориви вітру, тож посадка, ну, це завжди якась лотерея. Нам ще, правда, пощастило. Посадка була без пригод і навіть м'якіша, ніж в Варшаві. Але попри все це, довкола є купа класних точок для спостерігання за літаками. Місця, де ти буквально стоїш в кількох десятках метрів від злітно-посадкової смуги і бачиш, як літаки пролітають буквально біля тебе. Якщо любиш дивитись на злети, тут можна зависнути надовго. Аеропорт названий на честь місцевої легенди Кріштіану Роналдо, який народився саме тут. Усередині навіть є його бюст. Ну, скажімо так, перша версія була така, що сам Роналдо би, напевно, не впізнав би себе. В аеропорту треба було закрити усі організаційні питання, типу знайти транспорт, бо без нього якось інтегруватись було складно. Наш із Доротою план був амбітний. Трохи бух, е, тобто соціальна інтеграція в готелі і походи на вісімсот метрів, які, як потім виявилося, були вісімсот метрів із маленьким хвостиком. І поки всі фоткали бюст Роналдо, ми з Максом і Камилем займалися справою. Забирали наші тачки, бо хтось же ж мав почати цю пригоду відповідально.
Після прильоту перші враження. Тут дуже волого. І, в принципі, тепло. Ну, тепліше, ніж в Варшаві. А зараз проходить процедура оренди автомобілів. От наш Макс вийшов. Зараз нам видадуть машини, на яких ми будемо кататися. Трошки довго займає цей весь процес. Тут тільки от що Макса випустили. Ми лишилися ще з Камілем і ще чекати, думаю, з півгодини.
Півгодини пролетіло, і нарешті нам дісталась ось ця тачила. Так, мінімально вшатана, але це стандартний пакет Madeira Edition. Якщо машина тут не скрипить і не дихає важко, значить вона ще Мадейри не бачила.
Чуєш писк? Ото щось, щось невідомо в тій машині пищить. Але їзда по Мадейрі не належить до найлегших.
Але про це я розкажу трішки пізніше, бо дорогою до готелю єдине, що ми могли видати, це охання, ахання і трішки нецензурної лексики від того, що творилось за вікном.
Перші враження від дороги, навіть самої дороги сюди, це вже вау! Ну, по-перше, дуже вузькі дороги. По-друге, вони серпантинні. По-третє, тут зелено, тут дуже багато зелені і дуже волого. Допхалися до готелю нарешті. No co tam, pierwsze wrażenia? Jak, jak ci się jeździ motorem po Funchalu?
Fantastycznie.
Super.
Ale samochodem, armią też. Powinnam robić tak i dać ci to
No dokładnie, o to, to tego oczekiwałem.
Це так, кілька слів про місце нашого перебування на найближчі три з хвостиком дні. Про одну круту фішку цього готелю я розповім наприкінці відео. Тож пропоную завершити цю прелюдію і переходити безпосередньо до найсмачнішого.
Доброго ранку. Чи, як то кажуть, buongiorno, ну майже. Перша локація. І якщо не брати до уваги усі зігноровані нами знаки заборони в'їзду сюди,
Nie było jakiegoś znaku, że wjazd wzbroniony?
Ja nie widziałam. Był jakiś znak?
а ми сюди доперлися. О, в мене немає слів. Ну, те, що ми побачили, ми проїхали через тунель з такими висячими соплями, такими висячими рослинами під дощем, під водою чи водоспадом. Ну, це божественно просто. А те, куди ми йдемо далі, розриває всі шаблони. Свіжі фрукти, авокадо, банани, прямо біля дороги, прямо свіженькі з дерева самого.
Трішки пройшовшись, за повороту визирає Каската дос Анджос – водоспад ангелів у перекладі. І це водоспад, який просто падає на стару дорогу, що активно використовувалась до того, як збудували нову у скелі. Пізніше цю дорогу вирішили закрити від гріха подалі, через небезпеку камнепаду. Але, як ти бачиш, нас це не зупинило.
Takie zdjęcie, co mi na łeb leci.
Під водоспадом постійно зупиняються люди. Хтось знімає, хтось просто ловить момент, а хтось не може стриматись.
Був би гріх таке не зробити, правда? Правда.
Тут немає огорожі, немає вхідних квитків, і саме ця деталь робить Мадейру ну прям такою живою. Природа не відгороджена, вона прямо тут, прямо поруч. Через це ти сам відчуваєш себе живим, ну і ейфорія злітає до небес.
Сам водоспад знаходиться біля обриву, досить такого стромого обриву. Вода дуже тепла. Ну, прям кайфово. Добре, що немає вітру. Тому все вогонь. Прям пройшов як термінатор, чесне слово. Вже після першої локації, ну, прям емоції переповнюють. Це щось дике. От так само, як я розказував про Ісландію, що це інша планета. Тут я би не сказав, що це інша планета, але тотально інший клімат, інша природа, зелень, все таке вологе, мокре, класне, приємне і дуже тепле.
Особливих емоцій додає сам проїзд під водоспадом. Мабуть. Бо єдине, що я встиг зробити, це зняти Макса.
Ну ось обезбашений Макс. Хто б сумнівався?
І поки одні розважались під водоспадом, решта групи впевнено чапала до машин, а я, щоб не нудьгувати, підкинув собі ще один атракціон.
Я знову себе відчув, як в Індонезії на Болті. Юху! О, є! Ой, групу нашу залишили там, а я собі поїхав. Добре, що є Пьотрик.
Madeira – це коли навіть корови мають кращий краєвид, ніж ти з балкону вдома. Який не який, але поки все ще ранок. Свіже повітря, кава в рюкзаку, і ми рушаємо туди, де природа вирішила показати себе наповну. Попереду долина двадцяти п'яти водоспадів. Назва звучить романтично, правда? Поки не дізнаєшся, що маршрут пролягає зверху вниз. Тішитись нема чим, пізніше побачиш чому. Але не забігаймо наперед. Біля входу коротка перевірка. Вода, камера, настрій, ну і три євро, будь ласка, за вхід. Так, навіть у раю треба оплатити квиток. Зате далі тільки природа, левади і легкий шурхіт води, який супроводжує тебе весь шлях. Коли ми планували подорож, це місце відразу впало нам в око. Усе через ці мадейрівські левади. А що це таке, я покажу трішки нижче. А зараз ми ще повні сил впевнено крокуємо вниз і насолоджуємось тишею, зеленню і тим, що поки що не потрібно підійматися нагору.
Долина двадцяти п'яти водоспадів Рібейра das vinte e cinco Fontes отримала свою назву не тому, що тут рівно двадцять п'ять водоспадів. Їхня кількість постійно змінюється, залежно від пори року і кількості дощів. У сезон злив можна побачити навіть понад сорок, коли звичайний струмочок перетворюється на повноцінний водоспад. А влітку лишається хіба десяток, якщо пощастить. Цим струмочком ми пройшли на іншу гору і крокуємо стежиною уже там.
Такою стежиною ми йдемо вже добрі хвилин двадцять. Знаєш, що найгірше? Найгірше те, що ми йдемо вниз. І ми ще не дійшли. Е, до самих водоспадів двадцяти п'яти оцих от водоспадів, там залежить, з якої сторони ти будеш йти, це від сорока хвилин до півтори години. Ну і потім доведеться підніматися на самий верх. А Петрик пошет там лач. Весь час ти йдеш таким напівтунелем. Справа зелень, зліва зелень. Все зелене, все мокре, все вологе таке. І дуже свіже повітря. Прям кайф!
Більшу частину дороги ти стабільно йдеш асфальтованою, широкою стежиною під постійним кутом нахилу. Але потім, через відставання за графіком, починаєш шукати скороти. І такі там теж є. І от ідеш ти собі такий впевнений у своїх трекінгових кросівках, а поруч проходить він.
Дарек. Клапки. Дрога.
Легенда у капцях. Без страху, без здорового глузду, але з душею справжнього туриста. Ну реально, нащо тобі горетекс, якщо ти маєш бойові шльопки і шкарпетки з бідронки?
Нарешті почалися сходи, дуже стромі сходи. Ми вирішили піти так, на скороти. двісті метрів такими сходами вниз, замість півтора кілометра, щоб обходити. А що нам? Просто часу шкода трішки. Поки що ніхто не впав. Що тішить.
Ви на шляху і...
Ми дійшли до якоїсь підстопової станції. Я щиро досі не розумію, до чого тут долина двадцяти п'яти фонтанів. Ну, тобто водоспадів, я їх так називаю.
Не дивуйся, цим пунктом завідувала Дорота.
Йдемо далі.
Тому я просто літав там з камерою, абсолютно не розуміючи, що нас чекає, і все для того, щоб упіймати найщиріші емоції. А ось і ці моменти, коли маршрут стає справжнім. Вузькі стежини уздовж левад.
Ну і подивися, подивися, яка гарна красота. Оце от є левади. По ним стікає вода з гір. Потім цю воду тими левадами достачають вниз усі села. Тобто вода технічна і питна теж, в тому числі. Тиша, вологість, дуже зелено. Перфекто.
Тож левади – це не просто канали для води, вони тут понад п'ятсот років. Португальці вирішили прокласти ці хитромудрі канали через гори, щоб забезпечити полив полів і сіл Мадейри. А тепер ми йдемо ними, насолоджуємося краєвидами і слухаємо шурхіт води.
Ми йдемо цими стежинами, а звідусюди капає вода. Дерева виглядають так, ніби вони спеціально ростуть для того, щоб повиснути на гілках.
Dobra, nie łam tych drzew już. Nie łam Madery, proszę. Nie psuj Madery.
Ну а каміння, щоб їх підперти, а то раптом у всесвіті зникне баланс. І тут раптом серед дерев відкривається вікно з краєвидом. І все. Нас поламало.
Madzia, hello. Tu jesteśmy. Co tam?
Wow.
Sprawia wrażenie?
Wow.
No.
Tos.
Sztos.
Ще хвильку потерпи, вже зараз доходимо. У мене тут перша стадія охання і ахання.
Черговий раз переконуюся у тому, що те, що бачить камера, ось ця, абсолютно не передається. Я не знаю, коли почнуть робити самі ті камери, які будуть хоч якось передавати в якійсь мірі ці, цей об'єм, але це ну просто, ну, ну це штос якийсь. Це не передати цю велич. От уяви, я собі зараз іду, розказую Кароліні, як я придумую собі текст. І дивлюся ось таке. Ну і тут в мене захоплює дихання, я просто забуваю, що я хотів сказати. І... Ну і як зараз. Позаду мене є один з тих двадцяти п'яти водоспадів з цієї долини, до якого ми нарешті дійшли.
Sehr schön.
І нарешті ми дійшли до водоспаду Різко, одного з найвищих у долині. Його вода падає з висоти приблизно ста метрів, а струмки навколо створюють постійний дрібний туман, який буквально освіжає все довкола. Під час сильних дощів водоспад стає ще потужнішим, а камені поруч слизькими, тож уважність тут на першому місці.
Словами не передати. Ну, ну камера просто не передає, я не знаю. Кароліна, от спробуйте щось сказати в цьому.
Це чудово.
Це прекрасно, це чудово. Ну, глянь. Вид вгору, то вид вгору, але подивись, куди він падає. Подивись, що в нас під ногами.
У певний момент частина нашої групи вирішила піти іншим шляхом. І, як виявилось, надаремно. Вони натрапили на інші водоспади, не менш вражаючі, ніж ті, які побачили ми. Тож, якщо колись тут будеш, обов'язково заверни і туди. Це варто. Все це прекрасно, але час тисне. Сьогодні нам ще стільки всього потрібно встигнути побачити, і ще стільки повертатися на гору.
Co mówisz? Co tam schodki? Jakieś dziecięce.
Nie pal. Będę.
No smoking.
Co, przerwa na papierosa? No.
Jak tam?
Zapaliłabym, no.
Ну і як і очікувалось, дорога назад – це такий собі челендж.
Доходиш собі на самий верх. По-перше, дуже душно. Немає руху повітря, йдеш запиханий. З тебе лється просто все, що тільки може литися. Бам! На самій горі, будь ласка, хмара. Вони десь застрягли тут з самого верху і далі не пускаються горами. Цікаво.
І Кароліна щось там шукає.
А там на фоні, власне, видно ту саму машинку. Як виявилось потім, це транспорт для зовсім лінивих. Такий собі шаттл, який може підвести тебе вгору або вниз. Ціна, ну, скажімо так, не космічна, три євро.
Дим такий випускається.
Але зате твої ноги потім точно скажуть тобі дякую.
Піднявшись на сам паркінг, ти стоїш в хмарині. Ну, зараз якраз ця хмарина пішла вже геть трішечки. Ось по цій стороні видно, що там, що там нічого не видно. Ось спереду так виглядає.
А це просто машина, яка просто розчиняється у горизонті.
І у цьому уся Madeira.
Artiom zostawił żelazko na gazie. Mówiłem, żeby uważał z tym ogniskiem.
Pożar większy niż w ząbkach.
No nic nie widać, Artiom. Zobacz, co zjebałeś na tej Maderze.
Co wy tam filmujecie? Co wy tam nagrywacie? Przecież nic nie widać.
Ja mam ekstra zdjęcie.
A, bo Justyna Piotrka ogląda.
Piotrka mam.
Mm.
У самому кінці цю локацію можна підсумувати саме так.
Justyna już nóg nie czuje i wącha moje. I dobrze.
Тому цю локацію заплануй собі обов'язково, але виділи на неї трішки більше часу, бо ходити доведеться багато. А я тим часом роблю непомітний перехід через туман, бо зараз він нам капець як буде потрібен.
Ліс у місцині Фанал. Так, зі знаку одразу і та й не скажеш, на що ми взагалі сюди приперлися, але це буде девіз усього цього виїзду. На що ми сюди взагалі приперлися. Зате я тобі зараз покажу, що тут можна знайти. Ця дорога явно не для людей в шльопанцях, тому тут мають бути такі якісь гірські боти. Головна ідея, на що ми взагалі сюди приперлися, полягає у тому, що ох ти, я вступив в какашку. Головна ідея взагалі того, навіщо ми сюди приперлися, полягає у тому, що ось ці дерева, особливо коли вони в такому тумані, туман зараз є, але він зверху, воно виглядає супер містично, супер класно для зйомок якихось хорорів чи, не знаю, страшилок. Будемо чекати, аж той туман трошечки зійде вниз. Можливо, щось вдасться. А так, ці дерева виглядають дуже няшно, такі зелененькі, класні. А взагалі нікого не лякають. Все тут класно, тут дуже м'яка травичка, прям ідеально. Але вважай, якщо ти захочеш побігти, покотитися, бо є таке бажання, тут купа мін. На них треба вважати, щоб не вступити.
Ну, і як ти бачиш, все владналося, нам все вдалося. Потрапити саме в цей ліс, саме у ту погоду, яка потрібна для цього лісу. Камера, як завжди, нічого не передає. Хоча, скажу тобі так, саме тут зараз в камері воно виглядає більш круче, ніж вживу. Вживу воно є щось таке розмазане, але на камері виглядає перфект. Тому насолоджуйся. Так, тому що на початку, коли ми приїхали, було сонце. Ідеальна видимість, і я такий, ну і де ж той туман? І вже подумав, що без магії обійдемося.
Albo zegnij kolanko też.
Але не встиг моргнути, як природа підкидує ці спецефекти, тож дівчата терміново вмикають режим модельок.
O, tak, dobrze. Świetnie. Dokładnie. Bo tak wyglądałaś, jakbyś była po róży o piętnastej. <laughs>
Цей ліс – це частина давнього лаврового масиву Лаурісільва, який внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тут ростуть лаври старіші за більшість країн Європи, деяким понад півтисячі років. А туман, який тут витає, ну, зовсім не випадковість. Він тримається тут більшу частину року і додає місцю саме того самого магічного вайбу. Кажуть, що якщо у Фанал немає туману, він просто пішов на обід. Людей, я не скажу, що тут сильно багато людей, можливо, через те, що тут не сезон. Їх достатньо, але територія настільки велика, що спокійно можна зробити фотки, тих дерев вистачає на всіх, нема проблем. Чи черг, які я не люблю, щоб стояти, щоб зробити якусь фотку. О, знову туман прийшов. Він то приходить, то виходить. Дослівно за хвилину все міняється дуже сильно. Після кількох годин у тумані час повернутись до життя. Трішки сонця, трішки вітаміну Д і, звісно, щось перекусити. Бо на голодний шлунок, ну, чесно кажучи, навіть природа вже не така й красива. А там, де сонце, там і океан. І саме там нас чекала найочікуваніша нагорода. Ну, якраз отут от місце, де ми маємо їсти. А знаєш, що найцікавіше? Найцікавіше тут? Те? Дивись. Опа. І басейни, і там народ плаває. І все це вулканічні скали. І як не скористатись тих басейнів? Ну, такі от басейни. Не штучно зроблені, зроблені природою. Вулканічні скали. Ну, і народ тут плещеться. Вода тут оновлюється від океану. Вона, в принципі, тепленька. Я ще не купався, але пацани кажуть, що тепла. І дуже солона. Тому треба лізти. No i to jest ekipa, która zamierza teraz e, skakać. Dawaj, Madzia, pierwsza. Let's go.
A, tutaj jest ten. Tu są glony.
Опа! Вулканічні басейни Порту Моніш – це одне з тих місць, де природа зробила все ідеально, а люди, на диво, не зіпсували. Вони утворилися природньо, після виверження вулкану, коли розпечена магма застигла, а хвилі океану доробили все як треба. Вода тут чиста, солона і постійно оновлюється. Атлантика сама заходить просто через скелі. Температура, в принципі, як і в житті. Іноді прохолодна, але завжди свіжа. А поруч так званий балкон з видом на океан, всіяний крабами, які неквапно повзають по стінці. Здається, що вулкан тут створив кращий спа, ніж будь-який п'ятизірковий готель. Але скільки б не хотілося залишитися тут довше, час рушати далі. На Мадейрі кожен поворот – це нова пригода, і щоб побачити більше, доведеться знову підійматись угору. І повір, дороги тут – це окрема історія. Серпантини, крутосхили, тунелі, вітер, який так і хоче вирвати кермо з рук. А ще ці супервузькі дороги, де місцеві спокійно залишають авто просто посеред проїжджої частини.
Супер вузенько. Вони ще й паркуються так от.
Новачкам тут точно не мед. Без досвіду краще навіть не пробуй, бо перегріти гальма чи мотор тут простіше, ніж знайти місце на парковці.
Їзда по Мадейрі не належить до найлегших, але в принципі не все так погано, як очікувалось. Я думав, що буде прям капець-капець. Ще не вечір. Їдемо далі. А ще тут дерева ростуть отак от просто посеред дороги, розділяючи її на дві частини. Телефон не передає цього куту нахилу, але ну, ми так дуже стромо карабкаємося в саму гору з веселощами. Пускаєш, добре, їдемо, їдемо. Дякую, хлопче.
Але саме у цьому і кайф, коли дорога тебе випробовує, а краєвиди винагороджують сповна. Тому що на Мадейрі кожен кілометр – це як окремий рівень гри. Складно, трохи стрьомно, але чорт забирай, як же ж гарно.
Przejechaliśmy na taki lightowy off-road, bo Max stęsknił się.
О, fuck.
Google трішки наплутав і дав нам не зовсім ту точку, яку ми хотіли. Але в кінці кінців ми все-таки допхались і, власне кажучи, про краєвиди. Гарно скажи.
Ну і як завжди, камера не передає тих масштабів.
Ця шалена місцина носить назву Achadas da Cruz. Є багато відео у інстаграмі, де люди приїжджають оцією от кабінкою якраз вниз, виходять стежиною. Ми якраз хотіли цю стежину подивитися, ну але, на жаль, закрита кабінка. Знизу знаходиться таке маленьке поселення, куди можна дістатися тільки ось такою гондолою. Ось тут видно кут, під яким з'їжджає ця гондола. Зараз вона закрита, ми взагалі не знаю, чи вона працює, але це робить враження. Але на низ метрів п'ятсот.
U, sześćset metrów, nieźle.
Абсолютно вірно, Юстина. Щоправда, шістсот метрів – це протяжність самої канатки, а перепад висот – це чотириста п'ятдесят метрів, що теж дуже вражає.
Te widoki.
To super.
Teraz jesteś tylko ty i w tle nic. Morze.
Tylko ja i szum y, oceanu.
I szum oceanu.
To tylko minutę w dół, słuchaj.
Тепер Пьотрик і Магда теж допхалися, а це означає, що всі в зборі і його пухнастість готові розповісти нам про це прекрасне місце. Тож, відповідаючи на твоє запитання, по що воно там таке є, скажу так, це така собі фермерсько-дачна місцина з полями. Канатку тут збудували не для туристів, а щоб фермерам було легше добиратися до своїх ділянок, які знаходилися просто під скелями. Назва Ашадас да Круш походить, ймовірно, від старої каплиці Вера Круш, а слово «ашада» в перекладі з місцевого означає плато або рівнина. Тобто, грубо кажучи, це плато Святого Хреста. Звісно, туди можна і спуститися на своїх двох. Шлях займає приблизно дві години в одну сторону, але come on, це вже точно не на сьогодні. Тут же поруч біля канатки можна винайняти будиночки Rural Stay із виглядом на океан. Звучить романтично, правда? Але якщо вірити відгукам, то там усе максимально rural. Навколо ні душі, інтернету як снігу на Мадейрі, а головна розвага – це рахувати хвилі. Тож якщо мрієш про повний детокс, ось тобі ідеальне місце. А якщо ні, просто приїдь, зроби фото і тікай назад угору. А ми тим часом по коням. І мчимо на останній на сьогодні сеанс сансету. Ну, таке враження, що на Мадейрі сонце сідає по кілька разів на день. І це місце у нашому плані було дуже символічним. А ось цей пан зараз усе пояснить. Тож, мої вітання.
Ну, привіт! А ми, власне, тут на краю. На краю Мадейри. Зустрічаємо сансетішну. В момент, коли сонце сідає, тут збирається дуже багато людей. Ну, воно і не дивно. Це прекрасно. Камера зараз абсолютно не передає того виду, що бачать очі.
Та ти замахав вже з тою камерою, усі це вже давно зрозуміли.
Це найзахідніша частина самої Мадейри. Перед нами захід сонця.
Саме тут природа влаштовує одні з найкрасивіших заходів сонця на всьому острові.
А позаду нас знаходиться маяк, що не дивно.
Маяк звели у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, він стоїть на скелястому краю Мадейри на висоті приблизно триста дванадцять метрів над океаном і досі працює. Його світло видно на відстані до двадцяти шести морських миль. І, чесно кажучи, це уся формальна інформація про це місце, тому що далі це вже не факти, а відчуття. Тут мої коментарі стають зайвими, бо нічого окрім підсумкового я сказати не міг.
Чому? Бо енергетика цього краю дуже індивідуальна. Тут немає одного спільного вау для всіх. Тут кожен занурюється у свої думки, переживання чи емоції, але при цьому стоїть поруч із близькими людьми. Саме це я і відчув тут, на краю Мадейри.
Ну, а люди сюди приходять вон зі стільчиками, з фотоапаратами, з пивком або вином. І вйо, дивитися.
Романтика романтикою, але стояти на одному місці довше, ніж п'ять хвилин, майже неможливо.
Mrówki, mrówki latają, rozbieraj się. Dawaj, Justyna. Uratuj siebie od mrówek.
Тебе моментально обліплюють дрібні мушки, особливо якщо ти у світлому. І так, окремий респект Дарику, який увійшов у роль Аполлона з рушником настільки впевнено, що навіть сонце почало сідати повільніше, ну, щоб подивитись.
Дарик і захід сонця. Ну все, секс.
А далі нас чекала сорокахвилинна дорога на вечерю, на яку після такого насиченого дня хотіли встигнути усі.
Wy na widoki, a oni na obiad.
На цьому моменті ми робимо паузу, і в наступній частині я розкажу про
Включається новий серіал «Захід сонця». Па-бам! Та й, чесно кажучи, не хочеться нічого говорити. Просто дивитися.
Бо будуть танці,
Готовий ахнути, бо я вже ахнув.
види з танцями і непідробні емоції. Тож не перемикайся.
Але штос. Штос.